Усім привіт! Я дуже чекала цієї миті. Ну, коли відкриється вже спортзал в Avatar World. Я навіть ще не заходила сьогодні в Awatar World. Ми зараз подивимось, як буде виглядати наш зал, може, є якісь секрети. От ми зараз вже бачимо, він отак виглядає. І тут вже ось такий красивий вхід. І це є типу City Maker. Давайте я візьму цей персонаж, бо всі інші вони там з іншого. Ну, коротше, без тапочок буду. На жаль, так. І тут у мене такі енергійні батончики. А це що, я не знаю. Так. З ним немає емоцій. Не знаю, що це таке. Є протирачка, не знаю, навіщо тут протирачка. Папірці. О! А це що, такий секрет? Міні. <laughs> Ну, і комп'ютер, він може нам зробити. О, так, це перший секрет. Я так розумію, це перший секрет. Так. Ну, можливо, це нам треба дати ці. Так, от дуже багато секретів є. Ось тут на підлозі такий малюнок є. Вода. Кабінки. Одна кабінка зачинена, інша з паролем тут. Ну, такі тут рюкзаки. Так, давайте закриваємо, щоб ніхто не поскаржився. Не знаю, хто. Ой, ну тут вони трохи незручно зробили останні кабінки, які на горі, але, в принципі, нормально. Так, ну давайте подивимось. Це у нас такі блоки, з ними є емоції. Ось, чи, типу, перестрибувати, ну так, типу, як на тій площадці, там можна було перестрибати з камешку на камінь. І тут водичка знову. <laughs> Можливо, вже показала. Так. Ну, там у нас ми бачимо вже першого персонажа, якого я, до речі, бачила у те, що показувала оновлення Avatar World. І я бачила усіх їх. Ой, які красиві костюми. От, він щось п'є, я так розумію. А інший, типу, його слухає. Тут є гантелі. У них. Ні, мені здається, у них новенькі емоції, я не знаю. Я один раз тільки гантелі чіпала в одному секреті.
Не знаю. Ну, але класні. Так, тепер подивимось м'яч. Він новенький, я його такого ще ніколи не бачила в Аватарі World. Ну і ось такі емоції він має. Тут гантелі, вони чим більше, вони тут то більше. Ну, міняються емоції. Від них не міняються емоції. Ну, давайте подивимось емоції. Перше, це отак вона, ну, от як ця дівчинка, вона слухає. Ну, вона ж потім намагається піднятися, але схоже навіть на те, що вона щось слухає. Це їй важко. Це вона якусь вправу робить. А це вона, ну, можна дві гантелі взяти, вона от так руками перебирає. Оце, ну, там емоції мало з радістю, там, де вона посміхається. Але ось таке ще вправа. І ось така. Ну, це схоже на оцю справу. Не знаю, що вони однакові, дуже схожі. Так, килимок. Ось такі вправи, вони інші, не такі, як є в школі, ну, тому що картинка така, як нібито вони в школі є. Також, не знаю, ну, да, є нова мебель, як вже казала. Тут вже 4 вибори. Ой, такі новенькі класні стіни, вікна, отакі афіші, тренажери, стікери, шафки. І є одна шафка з секретом. Вау! Класно, класно, нічого не скажу. Можемо тут навіть... О, тут є одяг. Одяг, деякий одяг є. Він є, наприклад, оцей одяг, який носить дівчинка, він є з магазину, того я не знаю, як він називається. Ну, і він є. І от тут його можна взяти, щоб навіть не можеш не заходити в магазин, заходиш оцей туди і шук цю мебель. І ось такий у нас ще веси. Ось вона дивиться просто. Це вона дивиться і налякалась, типу вона дуже сильно важить. Оця вона так радіє, типу вона менше важить. Ця так просто дивиться, <laughs> нібито це дитина, вона в лікарні отак дивиться на маму. Красиво. О, подивіться, це що, новеньке? Я такого ще не бачила. Як у мене волосся трясеться, дивіться. У мене колись так тряслось волосся. <laughs> Або у моєї мами там так.
Це таке? О, я бачила його у оновленні. Як поки показувала Аватар World. О, ще кондиціонер у нас є. Зеркало, зеркало, якісь емоції. О, просто не можна стати. Так, і я вже тут побачила більше тренажерів. Ну, і давайте дивитися. Ось такий. Ой, куди я діла карточку, до речі? Дивно, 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 дивно. Я карточку кудись подівала. Ти не знаєш, де карточка? От, бачиш, у них О, подивіться, у них так волосся класно трясеться. Ні, ну точно це ж карточка має бути. Вона ж не має зникнути. <laughs> Так, ну поки не знаємо, де карточка, і поки не знаємо, де сам цей персонаж. Давайте, до речі, подивимося цих персонажів. Тут немає цього персонажа, який був на картинці. А тут якийсь сидить хлопчик, теж кожен ж персонаж, дивиться, він намагається відштовхнути. Далі подивимось. Ой, я не залізу, я маленька. А ти? Вставай, вставай. О, це отак. Віджимання. Такі не в. Ой, тут йому не дуже виходить. О, а це ж таке у нас. Ой, <laughs> що, як воно. Як. А, де я? Як воно взяти? Як? Я не знаю, що це таке. Я не знаю, як їм працювати. Але ось, можливо, дорослого треба знову взяти. А, да, це треба знову. Ось така. А, мені здається, я вже бачила таку штучку. А, ясно. Бо сама в спортзалі ніколи не була. А таку ще не бачила. А тут він намагається. А тут, думаю, дуже важко це зробити. Ні, не буду тобі робити так, що так важко зробити. От ще, але знову я не можу це зробити. Це вішалка, отака, як туди повіситись, не знаю, яку таку. О, і ще одна, але таку я не бачила ніколи. Особливо Аватар Ворлд. Ой, йому важко. Так, ну, це я вже знову зрозуміла, тобі сюди треба. І він, тут вправи на ноги, типу, ноги мають відштовхувати. Це важкий баласт, типу.
І тут також. Тут як масаж невеликий. Ану, ну всі дві емоції. Тут він не може відштовхнути, це дуже важкий, тому що, ну, все, хай він тут далі сидить. О, і тут кінець, нас зустрічає якийсь хлопчик, він слухає музику. І знову я не можу нічого слухати. Тут як нові емоції є в поліклініці нові, також є такі емоції, але вони не всі, тому що тут їх 4, а там тільки 2 було. Так, ну біжи далі. Ага. Давайте ще подивимось, і, можливо, я вже знаю, де того хлопчика знайти. Тільки я не знаю, де ж моя шпаргалочка. Тось, куди я її запрятала, не знаю. Ну, тут є якісь емоції. Ні, отакі, які є завжди. І з іншої сторони я ще побачила ось такі тренажери. Це як вчитель їх, в принципі. Але в них є такі емоції. Ой, як швидко. І, ну, я знаю, як вони називаються, тільки не знаю. Так, ну коротше, пам'ятаєте ту шпаргалочку? Може, ми тут зараз знайдемо ту шпаргалочку. Так. Я її не бачу просто. Я її загубила, у мене немає її в руках. Не знаю, куди вона гепнулась. Тут є, от, якщо б ти от так багато шафок взяв і багато секретів розгадав би. Так, ну коротше, все-таки я досі не знайшла ту свою шафку. Всю шпаргалку, точніше. Можливо, вона десь запряталась. Не знаю. Ну, я просто двигати нічого не хочу, не знаю, де вона ходить. Ходить, да, ходить, справді ходить, да, реально ходить, де вона. Я не знаю реально, де вона <laughs> ходить, але ну, тут, мені здається, нова підлога має бути. О, так! Вау, яка красива! Вау! Новенькі дві підлоги тут у нас є. <laughs> Зараз я все поправлю. Тут нічого нема, але шафка немає жодних шпаргалок. Ага.
Ну, я, можливо, знаю, де та. Ну, це як. Ну, то була яка в карті, яка, мені здається, це вона. Знову волосся телепається. Так. Давайте її просто відмітимо на всякий случай. І підемо знову в наш. Ну, може, тут є якесь щось новеньке. У Сітімейкера нічого новенького. Хоча це і є Сітімейкер, не знаю, як так. О, але мені дуже подобається. Отак воно телепається, як вітер. Отак ти біжиш, воно так телепається. Ну, дуже прикольно. О, так, давайте дістанемо нашу. Ой, <laughs> згадайте, що воно тут робить. О, дивіться, як воно у неї все двигається. Це новеньке точно. Знаю, у мене точно так не тіліпалося, коли в мене, якщо я візьму там, наприклад, когось, і у нього не телепалося ніколи. Так, ну коротше, давайте мені карточку вже мою. Я не знаю, де ваша карточка. І чому ти так катаєшся? Карточку давайте мою, я прийшла вже. Не знаю, де ваша карточка, я навіть не знаю, що воно таке. Ну так, карточку ми ще не знайшли, але я точно знаю, що це її карточка, і вона може дати нам щось, можливо. Так що це є як секрет, але я його б розгадала, якщо б знову карточку не потеряла. Ну, не знаю. Тоді на цьому все, якщо я вже карточку не знайду. О, дивіться, ну, тут можна. Дуже шкода, що я не знайшла карточку, ну, може, вона десь є, але коли я її знайду, можливо, буде шортс для вас з новими. А, карточка, привіт, карточка, я тебе нарешті знайшла. <laughs> Ой, все, можна тепер продовжувати. Все, от, бачите, який вона килимок дала. Вау, класний килимок, він кольоровий. І знову я телепаюся. Так, ну колись тут поставимо його. І тепер давайте думати. Немає жодного уявлення. Бо тут немає підказки жодної. Підказки нема. <laughs> Є тільки от один бутиль води. Тут просто полотенце. Може, треба редактор вімкнути і там щось побачиш, але все-таки, як бачили, воно було, це послання було сховане. Ну все, працюй, тепер ти тут тільки будеш. Не знаю. <laughs> До речі, можна цю дівчинку переробити. На оцю дівчинку. І все. Це її карта. <laughs> Ну, я не знаю, точно буде шорт, тому що потім не зараз не знаю жодних підказок тут. Але буде шортс, ми вже розгадали один секрет про цей килимок у нас тут, на якому, але він дуже кольоровий і його ми будемо забрати, якщо хтось хоче. Ну, на всьому все. Це було огляд оновлення нашого улюбленого спортзалу, якого ми так чекали. Тож я буду говорити усім пока-пока.